60 років будинок 23 по вулиці Сент-Етьєнівській ремонту не знав. Навіть коли його передавали з балансу одного підприємства на баланс міста, ремонт також не зробили. Хоча кошти, стверджують жителі, на ці потреби виділялись. Втім, традиційно не дійшли. Тепер у будинку протікає дах, а через відсутність стоків вода підмиває фундамент. Як наслідок, будинок дав тріщину. 5 останніх років жителі намагаються добитись від комунальників та влади ремонту. Проте їх годують лише обіцянками.
Нету никакой реакции со стороны городских властей, со стороны обещают, но ничего не делают. Крыша как текла, так и течет. Ремонт дома не производится. Дожди идут, а под дом идет вся вода.
Телефоном начальник Луганського міського управління житлово-комунального господарства Ігор Гурський повідомив, що максимум до початку жовтня ремонт покрівлі за адресою вулиця Сент-Етьєнівська, 23 буде зроблений. Робота з цього напрямку триває згідно плану. Щодо капітального ремонту двоповерхівки, то тут посадовець наголошує, що і його зроблять, але наступного року. Та й то у разі, якщо з міського бюджету виділять кошти. Поки що жителям будинку доведеться покладатись на сумлінну працю радянських будівельників. Мовляв, простояв будинок 60 років без капітального ремонту і простоїть ще кілька в очікуванні ремонтних бригад. Олексій Фалін, Олексій Мовсисян, Події.